Ну і про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку дізнаємося від помічника начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Івана Шевцова.
На Лимано-Куп'янському напрямку ситуація залишається стабільно напруженою. Ворог продовжує здійснювати атаки позицій Сил оборони. Протягом минулої доби дев'ятнадцять атак було відбито. На Куп'янському напрямку залишаються активними це населені пункти Синьківка, Табаївка. І також велика кількість штурмів було здійснено на Лиманському напрямку в районі населених пунктів, пунктів Терни, Ямполівка, Білогорівка. Також ворог продовжує здійснювати активно обстріли позицій сил оборони. Практично дев'ятсот обстрілів було здійснено протягом минулої доби. І також активно використовує еф пі ві-дрони. тридцять два еф пі ві-дрони, дрони «Камікадзе» було, було нанесено удари по позиціям сил оборони.
Пане Іване, із статистики, яку подає Генштаб, а також із повідомлень офіційних від різних бригад, бачимо, що дуже активізувалася авіація противника і часто застосовуються керовані авіаційні бомби. На напрямку вашому та сама ситуація?
Так, у нас така сама ситуація. За минулу добу тринадцять авіаударів було здійснено і по прикордонним населеним пунктам. Куп'янськ постраждав досить сильно і інші населені пункти також. Тобто від авіаударів, на жаль, ніякого спасіння немає.
І скажіть, будь ласка, стосовно штурмів, як вони відбуваються? Це от м'ясні штурми, так звані, чи все-таки застосування бронетехніки?
У ворога нічого не змінюється, це все ті самі м'ясні штурми. І це ми бачимо по кількості втрат, які несе ворог. триста сорок три військовослужбовці тільки за одну добу ворог втратив на нашій ділянці, це досить багато. Серед них і безповоротні втрати, і, і поранені. І все ж таки ворог не жалкує свій особовий склад. Техніка також використовується, але останнім часом в меншій, в меншій кількості.
Як би ви описали тактику, яку застосовують російські військові зараз от в цих штурмах?
Тактика в нього залишається без змін. Ворог висаджує свій особовий склад за кілометр-півтора від лінії зіткнення. Далі військовослужбовці маленькими групами по одному-два військовослужбовця йдуть до, безпосередньо до лінії зіткнення, там накопичуються групою до десяти військовослужбовців і далі вони намагаються штурмувати позиції сил оборони. Практично, коли уся ця група десять військовослужбовців знищується, на її місце прибуває нова. І отак от постійно з зранку до вечора ці військовослужбовці залишаються на полі бою.
До речі, про російських військовослужбовців. А що це за підрозділи?
Як і раніше, напроти нашої ділянки накопичуються підрозділи двадцятої армії, двадцять п'ятої армії, перша танкова армія. Зараз близько вісімдесятитисячне військо накопичилось на Лимано-Куп'янському напрямку. Також використовуються підрозділи «Шторм», «Шторм-Зет». Ми вже зрозуміли, що ворога недооцінювати не потрібно. Ті сили, які є в нього зараз, недостатні для того, щоб вести якісь активні штурмові дії, активний наступ на Харківщину, але все ж таки на сьогоднішній день у ворога вистачає і боєприпасів, вистачає і особового складу, і техніки, тому ситуація тут дійсно залишається досить напруженою.
Усього протягом минулої доби артилерійських та мінометних ударів російські військові завдали близько, зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини. Якою є ситуація станом на ранок, дізнаємося від голови Куп'янської районної військової адміністрації Андрія Канашевича. Він доєднується до нас до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, доброго ранку. Якщо в цілому оцінювати ситуацію, яка складається на сьогодні, то можна зазначити, що вона не зазнала суттєвих змін. Зі свого боку ми постійно звертаємось до людей, постійно акцентуємо увагу на те, що необхідно приймати рішення все ж таки їхати в більш безпечні місця Харківської області. Станом на сьогодні в районі залишається у нас приблизно трохи більше тридцяти шести тисяч е- мешканців. Ще там два тижні тому було тридцять вісім тисяч, тобто люди потрохи-потрохи, особливо з тих місць, де є обстріли, виїжджають.
А якщо порівнювати
А було на сто тридцять п'ять тисяч до широкомасштабного вторгнення.
сто тридцять п'ять, так?
Так.
Скажи, будь ласка, стосовно вчорашнього обстрілу самого міста Куп'янська, куди влучили, хто загинув, що це були за люди?
Влучили просто в городи між приватних будинків з одного боку, з іншого боку був заклад харчування та церква. І внаслідок цього влучання зруйновані або пошкоджені приблизно двадцять будинків. Загинуло двоє чоловіків, це пастор цієї церкви чоловік, і другий чоловік загинув, це робітник був, працівник закладу харчування. І, до речі, слід зазначити, що велика, незважаючи на велику кількість пошкоджених будинків, ми бачимо, що невелика кількість постраждалих людей, і це сталося завдяки тому, що здебільшого ці будинки, вони е, порожні, там людей нема, вони повиїжджали і, відповідно, е, ніхто не постраждав. Якби це було, е, якби не була задіяна евакуація, якби люди не виїжджали, то і наслідки були б зовсім інші. Це черговий приклад для нас того, що е, от все ж таки люди мають, мають приймати таке рішення і не залишатися в небезпечних місцях.